Привіт! На дворі майже вересень, а я знімаю відео, до якого я без маленького готувалась майже, ну, по суті, рік, про мій досвід навчання малюнку у приватній студії. Не зрозумійте мене неправильно. Не те, щоб я взагалі ніколи в житті не малювала і така вирішила, навчусь-ка я малюнку. Взагалі, малювання – це моя пристрасть з самого дитинства. Моєю мрією всього життя було навчитися малюнку типу такого, такого або такого, але можливості поступити в якусь академію мистецтв у мене не було. Скажу так, можливість, можливо, і була б, якщо була б сміливість, але я завжди думала, в мене недостатньо таланту, я це не вивезу, а як це я буду жити, ким я взагалі буду, <laughs> митцем по життю. Але зараз же я зрозуміла, що коли як не зараз треба втілювати те, про що ти мріяв все життя. В студії я займаюсь майже рік, займаюсь виключно малюнком. Студія знаходиться у місті Київ на Подолі. Контакти я залишу під відео, якщо вам цікаво, зараз відбувається набір нові групи, тож ближче до мого досвіду. Взагалі завдання розділяються на дві великі частини. Те, що ви виконуєте в студії, це довготривалі роботи, і те, що ви маєте виконувати, по ідеї, вдома, для того, щоб пришвидшити ваш прогрес. Я, в принципі, виконувала домашні завдання, але за рік я так і не зробила весь об'єм, який, в принципі, є, тому що на домашні завдання виносяться копії з таблиць Чарльза Барга, їх дуже багато. Те, що я встигла зробити, це... І я покажу вам у відео <laughs> швидко, можливо, пролистаю цей скетчбук, хоча він ще не завершений, це десь близько половини такого альбому Art Creation А4. Починала я робити домашні завдання в такому альбомі від Роси, але він мені якось не дуже зайшов, тому зараз я його використовую тільки для скетчів. Із довготривалих робіт, які зараз в мене є, ось вони. Щас.
Ось вони, трошки заспойлерю. Їх 5 штук, і ще одна у мене в процесі, десь на середині процесу я вже з нею. Тож, що це за роботи? Як не дивно, коли я прийшла в цю студію, першою роботою була копія портрету. Це мене досить здивувало. Тож, перша моя копія була, ось вона. Якщо я знайду оригінал, я вам вставлю. Складність цієї роботи була в тому, що копія, сам оригінал цієї роботи виконаний не малюнком, а це олійні фарби. І тому треба було стилізувати його більш-менш для того, щоб передати в олівці. Наступна робота це була ось вона. Це маска Гатамілата, дуже складне обличчя. Зверніть увагу, тут в куточку знаходиться така як схемка. Її виконував мій викладач перед тим, як я починала свою роботу. Третя робота для мене була, мабуть, це була одна з найскладніших переломних робіт, тому що коли я робила перші, я недостатньо приділяла уваги домашній роботі, а потім я почала активніше, більше, більше, більше робити домашок. І ця робота була переломна тим, що, по-перше, формат великий, величезний. Майже на весь аркуш це Аполлон, його обличчя. Складність була в тому, що мені попався ракурс анфасу. Я взагалі не думала, що я буду малювати саме цю голову третьою роботою, тому що на ній вже стояло ще дві людини, малювали цю голову. Ну, і я якби <laughs> всунулась, стояла досить, досить далеко, тому деякі деталі мені приходилось якби підходити і видивлятися з моїм зором. Не завжди я можу чітко зразу побачити, якщо далеко від мене натура, що там відбувається. Плюс тут був не дуже папір, на такому я ще ніколи не малювала. Тут по фону пішли якісь полоски, і я не знаю, як це не виправляється ніяк, мабуть, тому що я зачищала гумкою багато разів той фон. Але, в принципі, в цілому робота вийшла клас. Я робила її не досить довго, і після неї в мене сталося як якесь, ну, не знаю, прозріння.
Після цієї роботи. І наступна вже була це Іоанн Хреститель Крадена. Дуже емоційна скульптура, вона досить маленька, але, чесно скажу, тут навіть нема, да, тут нема схемки від викладача, тому що я якось ще на ескізах вловила цю емоцію, намалювала досить непогані скетчі. І якось ця робота в мене йшла як по маслу. Я зробила її швидко, майже без помилок в плані того, щоб щось переносити кудись там. І по тону мені подобається, як вона вийшла. Єдине, що там є маленькі нюанси, я її запачкала трошки на носику, там є крапочка, але я думаю, це не дуже помітно і не дуже впливає саме на результат. І поки що із готових остання робота це... Блін, а як він? Боже, я вставлю назву цієї скульптури в відео, бо мені просто з голови вилітіло, хто це. Дуже класна, теж емоційна скульптура, але тут же були в мене складнощі знову з тим, що я ніколи не малювала гіпсову голову в профіль. І сам вираз обличчя цієї скульптури досить складний, тому на одному етапі було складно. От побудова ніби є, ніби, знаєте, таке відчуття у вас вийшло, ніби схоже, але щось не то, <laughs> щось не до кінця схоже. І от я це шукала, ну, там досить довго, що ж там було не схоже, в итоге знайшла, і мені, чесно кажучи, ця робота найбільше за все подобається. Із тих, що в мене готові, зараз я малюю, ну, вже, мабуть, на середині, десь 6 занять я його малювала Вольтера. Я покажу маленький фрагмент відео з майстерні. Я думаю, ще десь стільки ж занять і я його закінчу, і це буде вже остання шоста робота. Для чого це все? Для чого ці всі гіпсові голови? Тому що, як результат, всі люди, які навчаються малювати голови, портрети, хочуть в итоге прийти до натури. Я не виключення і сподіваюся, що після Вольтера я вже зможу, ну, я думаю, ми вже приступимо до натури. І якщо вам цікаво ще якихось історій зі студії, матеріали, які необхідні для того, щоб почати малювати. Можливо, вас цікавить Етапність, як зробити таку роботу. Пишіть це все у коментарях. Також пишіть у коментарях, яка із великих робіт вам більше за все сподобалась. І зараз я вам покажу, що ж скривається в моїх, скільки зроблено домашніх робіт за цей рік. Дякую за увагу. Па-па! До наступних відео. Пс, якщо ви не дивились відео про стікери, подивіться, будь ласка, бо відео досить гарне і стікери вже надруковані, ви їх можете бачити. Я вже обклею все, що в мене є їми, тож наступне відео скоро, бувайте!